Так чи інакше, ми з вами родина. Іншого тут ніякої моделі не може бути, іншого словополучення не може бути. Але якщо ми родина, ми знаємо, що в родині, да, є таке прислів'я, каже, що ссори из избы не виносять, але ми з вами знаємо один одного дуже добре. А ви, я до вас приїжджаю лише дев'ятий рік, да, хоча це буває досить часто, а ви один одного ще краще знаєте, ніж мене, аніж я вас. Тому що багато з вас хто сусіди, багато хто з вас бачив при різних обставинах один одного. І мені сьогодні хотілося, як не один раз я вже поступав і робив, вам розповісти трошечки про себе, а потім ви зрозумієте, чому і до чого я веду. Я постійно звертаюся і нещодавно звертався до своїх парафіян, кажу, як ви думаєте, ось я перед вами стою, да, владико, але ж я і монах, звичайно. Скажіть, як ви думаєте, це не виклик якийсь. Я колись закохувався в своєму житті чи ні? Так? Звичайно, як би у людини не було, обов'язково людина, не може не любити в цьому житті. І особливо ці випадки, коли нам буває вже там на 13, 14, 15 років. І звичайно, що це сильне почуття. Кожного з нас це, мабуть, колись від виховання, в чомусь залежить від виховання, в чомусь залежить від якоїсь, може бути, генетики, в чомусь від друзів, яких ми оточуємо. Звичайно, від тої віри, да, яку ми сповідаємо. І кожен з нас по-різному відноситься до цього почуття. Мені так, дякуючи, мабуть, батькам, школі, друзям і Богові, безумовно, і насамперед, якось у мене таке почуття досить стале, воно постійне було довгий час. І я пам'ятаю, і зараз сповідаюся перед вами, що коли це почуття було, і потім, звичайно, якщо я перед вами стою монах, да, це було таке розходження і в якихось думках, і багато, багато в чому, але спустошення, яке відбувається у людині, яка була закохана, яка налаштована постійно за своїм характером на дуже глибинні почуття і глибинні відносини, то це таке спустошення, що нібито в тобі, ми вже з вами говорили на Пасху Христову, да, що любов – це те, коли ти включаєш багато людей поряд з собою. І для тебе все, світ, він змінюється, тому що він збільшується декілька разів. І навіть не в два рази, якщо ти закоханий в людину. І ось коли у тебе спустошується світ, то сучасні психологи кажуть, що найкраще, що? Інше почуття. Ми не можемо, да, не любити один одного, звичайно, але є те, що дійсно захоплює нас повністю. І ось ви розумієте, що було відбувалося з апостолами, які проповідували разом зі Христом, ходили. Вони постійно, я вам не один раз малював цю картину, це таке відчуття, що ось поряд з тобою постійно людина, яка дійсно і знає твої думки, яка постійно відповідає на всі твої питання, людина, яка тебе і накормить, людина, яка тебе зцілить, да? І це не лише так утилітарно.
А тут ще сенс полягає в тому, що, як я неодноразово казав, ось ми всі з вами стоїмо і всі ми з вами виростаємо так чи інакше великанів, велетнів. Тому що у нас у кожного є свій зріст. І у мене, я дуже маленький за зростом, 1,73 м, дуже маленький. І я, звичайно, мені здається, що я таким і залишаюся. Але є такі люди, які ще менше за зрост, або такі, як я, або трошки вище. Але ці люди, коли ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що ця людина більше, аніж за свій об'єм, більше, аніж за свій зріст. Тому що вона така мудра, тому що в неї вже такий досвід, і вона вміє так любити і поважати інших людей, що тобі поряд з нею постійно так комфортно. І тобі хочеться, коли тобі дуже зле, дуже погано, тобі хочеться побути з цією людиною. Ми цих людей називаємо найчастіше найкращими друзями. Хоч ми молоді, хоч ми дорослі, хоч ми вже літні люди. Найкращі друзі. І якщо ми знаємо, що хтось нам скривдить, да, обов'язково ця людина, або один, або два, або три, яких Господь нам посилає на нашому життєвому шляху, ці люди будуть постійно з нами поряд. І у нас, коли ми розочаровуємося, да, в світі і в інших людях, ці люди як ніколи, і це нібито такі стовпи, на яких тримається наше таке соціальне, психологічне життя. І ось якраз ми з вами сьогодні, говорю, у апостолів якраз таке відношення було до Христа, тому що це така людина, з якою просто, ну, дух захоплювало. Як так? Як так? Ось настільки все, настільки з ним комфортно. І ось ця людина уходить з вашого життя. Що буде у нас? Спустошення. Безумовно, спустошення. І от дивіться, відбувається так, що люди, відходить Христос, Він дійсно деякий час, ми всі це з вами знаємо з євангельської історії, потім розпинається на хресті, вмирає, воскресає, але потім після Вознесіння він відходить. І апостоли, звичайно вже знають, безперечно, що і вони повинні воскреснути, що і ті люди, які будуть вірувати в Христа, повинні воскреснути. Але спустошення від того, що цієї людини немає, я вам неодноразово розповідав, що це одне із правил таких доказів буття Божого. Тому що ми любимо когось дуже сильно, ну, батьків насамперед, і дітей своїх, да? Але буває так, що батьки, звичайно, раніше нас відходять від цього світу в світ інший, в світ вічний. І що, серце наше змінюється? Перестає їх любити? Ні! Воно любить їх. І ось Христос відходить, вони знають, що Він є, безумовно, і воскреслий, і вони знають, що Він Син Божий. Але спустошення таке, а що прийде на зміну? Ось що в цьому соціальному житті навколишньому? Але що відбувалося взагалі в цій метаісторії? Батько, Отець, Бог Отець, Він відкрив себе в Старому Завіті. Бог Син відкрив в Новому Заповіті, який ми теж з вами добре знаємо. А ось тут Пресвята Троїця саме в цей день, 2000 років тому, 2000 років, ну майже 2000 років там, з маленькою такою, да, З маленькою поправкою. В цей час вся Пресвята Тройця, вся родина Божа, вона вся з'явилася в трьох обличчях. І Батько, і Отець, і вже і Отець, і Син, і вже Святий Дух. Тобто вона каже, я ось така божественна родина. Я вся відкриваю, все, я відкрита, мені більше нічого перед вами ховати. Повністю, ви вже дожили до цього, доросли, все можете прийняти. І що вони кажуть? Тепер два у нас питання. Один момент, що робити з тим, що Пресвята Троїця повністю відкрила? Як я сьогодні маленький, я маленька частина сьогодні, да? Звичайно, посповідався, що у мене теж було відчуття, а вона вся відкрила себе повністю в цій великій історії протяжній. Це один момент, а другий момент, що робити ще з цим спустошенням? Ми можемо не любити? Не можемо. І тоді каже, а тепер, будь ласка, побачте Христа, якого ви так любили, в кожній людині, яка вас оточує. Ось ми божественна родина. А ви знаєте, що ви теж родина. До всього світу звертається Бог. І в цей день, і всі ці 2000 років, після того снісходження Святого Духа. Ви всі родина. І як ви любили Христа, і як ми з вами його так чи інакше змальовуємо, да, з Іваном, ой, яка добра, ой, яка цікава, ой, яка мудра людина, а ще й Син Божий. Неможливо не полюбити. Я б таку людину хотів би, щоб вона постійно зі мною стояла так же, як хтось з вас, брати і сестри, щоб постійно ми з вами так от і з ним подорожували, і дружили. Щоб, мені здається, що це було б якесь ідеальне життя. Мені здається, в цьому земному світі. І ось якраз вони запрошують нас з вами. А ви згодні бути родиною Божою? Ось ми вам відкрили, а тепер ваша родина. Я вам неодноразово казав, що ми дійсно всі пішли від одної пари. Це ви відкриєте наш, хочу сказати, в кавичках, да, улюблений інтернет, цю мережу інтернету. І там ви прочитаєте, скажіть, будь ласка, чи є біологічний, запустіть в гуглі, чи є біологічний доказ того, що, генетичний доказ того, що ми пішли від одної пари. Є давно і безумовно. Ми всі пішли від одної дружньої пари. Тобто, що б ми з вами не говорили, всі зараз стоять брати і сестри. Не в духовному сенсі, а навіть в матеріальному сенсі, навіть генетично. І всі ви родина. І ось сьогодні ви це знаєте науково, а тепер і Святий Дух каже, і вся Пресвята Трійця. Але в кожному з вас є Христос. Кожному треба бачити Христа. Ми з вами повертаємося, да, на символі віри. Я постійно до вас звертаюся, до всієї нашої парафії. Христос посеред нас. Він постійно з нами, постійно. І мені хотілося сказати, що в цей день це найкращий поштовх, який повинен бути з нами і до нас відноситись. Це ми не можемо сторонньо відноситись. Ви можете сказати, Владика, ну ви нас до таких великих, до таких висот кажете, ну щоб всі стали рідними. Але ж ви знаєте, що навіть сама Пресвята Трійця, колись я нещодавно згадував, один є добрий, дуже віруючий філософ наш український Віктор Малахов. І він колись, коли читав доклад, він казав, що ви знаєте, що навіть обрали, коли отець і син. Ми ж не можемо сказати, що Бог Отець, ось ця саме божественна іпостась, це лице, воно саме ось якийсь загальний такий батько. Це лише одна з грані, лише одна. У нас Недостатня мова. Коли до вас звертаються, да, ми з вами молоді, кажуть, скажіть, будь ласка, а як ти мене любиш? Да? Якщо ми в молодість повернемось. А ми хіба ми можемо перерахувати, як я люблю? Будемо одна якість, друга, третя, четверта, десята, сота, тисячна. І все цього недостатньо. А Бог, він нескінченність, звичайно. Але вони нам відкрили себе так, як відносини батька і сина, отця і сина. Тобто це родина, так чи інакше. І вони знов-знов цей імпульс нам надсилають, тому що ми родина, ви родина. І ця родина повинна бути в єдності якраз через Христа в Дусі Святім. Але ви знаєте, що дійсно це робити дуже важко. Дійсно, так важко бачити в іншій людині таку ж людину, яка спроможна на якісь добрі справи, так як я, мені здається. Да? Мені здається, що я саме добрий іноді. А потім я дивлюсь на інших, слава Богу, який понасилає мені на моєму життєвому шляху, думаю, який я саме добрий. Оце добра людина, оце добра людина, оце добра людина. І не в порівнянні навіть зі мною. В якому порівнянні зі мною? Значно добріша, значно краща людина, значно мудріша. І ось це наступає дуже важливий момент. Ви знаєте, я досить часто звертаюся до, звичайно, до філософів, і іноді кажете, владика, що щось у вас святі отці не так часто випливають з вас, як якісь ці прислів'я філософів чи якісь спогади. Мені дуже подобалось і подобається. Ви знаєте, всім нам відома мати Тереза, да? Дуже до неї відносяться по-різному. Але у неї було один такий вислів, як коли вона в інтерв'ю сказала, ви знаєте, каже, для того, щоб збудувати родину, достатньо закохатися. Ну так чи інакше, да? Ми всі такі, коли ми молоді, на вінчанні або там на розписі, да? На реєстрації нашого браку, все закохалося, все каже. Але щоб зберегти родину, треба вміти терпіти і прощати на протязі всього життя. Закохатися достатньо, але терпіти і прощати – це виходить найскладніше, тому що все це розтягнене в часі. І ось ми з вами знову сьогодні тут родина. Скажіть, ви один одного прощаєте? Ну ви зараз скажете, але ж ви знаєте, от так просто сказати, владика стоїть, то що ми йому відповімо? Звичайно, прощаємо. Але ж скільки у вас було маленьких конфліктів навіть в нашій парафіяльній родині? Було. І ви пам'ятаєте, якийсь тримався день, якийсь два, якийсь тиждень, якийсь місяць. І ми шукали для себе, да, а Бог нам відкривав. Ой, та ця сестра, яку ти бачиш, вона не така недосконала, як ти думав. Вона якраз і досконаліша за тебе. І для тебе це відкривається. І я кажу, що хоч в звичайній родині, да, хоч в нашій з вами духовній родині, знову терпіти і прощати – це дуже важливий шлях. Це такі, знаєте, на всій цій відстані, всьому цьому шляху, це вказівники, які вказують. Прощай, люби, терпи. Прощай, люби, терпи. І постійно, і от тільки з цим пов'язана любов. Але дуже важливо, що я хотів сьогодні сказати, я про це згадував вчора своїм парафіянам. Ви знаєте, Там, в Горішніх Плавнях. Ви знаєте, що дуже важливо ще, що в цій родині ми вже всі дорослі, всі мудрі, всі розуміємо. А дуже важливо, що у нас з вами підростають наші з вами діти. Ось стоять і вівтарі, і там стоять на сповіді, і десь гуляють зараз навкруги храма. Це якраз діти. І мені тут хотілося сказати, що по кожному з вас мені хочеться посіяти зараз таку думку, щоб ви у Василя Великого, це мій улюблений святий отець, я відверто скажу, я вам неодноразово про це казав, бо він, крім того, що він був енциклопедистом, багато писав, він ще дуже багато займався соціальною роботою. І ось плід його роздумів був такий, він каже, я постійно дивлюсь на християн, і мені здається, що одна з проблем їх те, що вони дітей виховують, народжують і виховують для цього світу, а не для неба. Ми їх повинні виховувати для неба, а там інша наука. Вона в чомусь поєднана в цьому, але в цьому світі, якщо кінцевою здається добрий дім, да, якась машина, якісь там, не знаю, рахунки банківські, то небо виховує зовсім по-іншому. Я постійно дивлюся, ви знаєте, своїми, як пастир, постійно зустрічаюся зі сповідями і розповідями своїх парафіян, мені завжди здається, що я кажу, Господи, ну хай в них буде добре в родині, ну хай у них не буде таких спокус, ну хай в них не буде таких випробувань. Але я розумію, що Бог, навпаки, від моєї молитви, Він проводить людей, моїх тих, кого Він мені послав, і вас, сонечки. Він проводить такими шляхами, що люди перевиховуються, але це досить часто проходить через якісь невзгоди і проблеми якраз цього і матеріального світу, і нашого здоров'я безпосередньо. І ось треба нам нести ось цей момент і постійно дітей говорити о тому, що біль у цьому є, це свій урок, да? Це свій предмет, своя дисципліна. Якісь проблеми матеріальні – це теж дисципліна, на якій, сидячи на цих лекціях, життя ти теж вчишся. То цей момент дуже важливий. Я дуже прошу вас, щоб в цій родині ми ніколи з вами не забували, що у нас є діти, яких ми з вами народили і виховуємо для неба, а ніяк не для землі. Ми постійно повинні ґрунтуватися, я зараз якраз в цій маленькій новій своїй науковій статті пишу про те, що одне з моїх улюблених прислів'їв останніх тижнів. Його казав філософ Володимир Соловйов. Він казав, ми з вами, люди вийшли з мавп, да, від мавп, так давайте любити один одного. Це поєднані? Не поєднані. Якщо нам постійно кажуть, да, на світських уроках, кажуть, ну, доводять, кажуть, ви ж від мавп пішли, ми всі пішли від мавп, в цьому нічого страшного немає. Але чому тоді висновок такий, що так давайте любити один одного? Якщо мавпи, давайте відбирати один одного банани і інші фрукти, і овочі. І все, у кого більше фруктів, то і багата мавпа. Ні, це не поєднані. Якщо я, і мені кажуть після цього таку моральну, да, складову, а ви повинні любити один одного, тоді я не мавпа.
Тоді я не пішов від мавп. І ми постійно, і це теж треба момент, з якого починається виховання наших діточок. Коли ти кажеш, що ні, сонечко, ти для неба створений. Ні, ти не мавпа. Ти пройшов через тваринний світ, але Бог тобі подарував, тобі, мені, всім нам людям образ і подобу Божу. І ти вже інше творіння. Зовсім інше творіння. А для цього ти повинен жити не лише цими земними справами, не лише цінностями цієї землі, а небесними. Тож кожному з вас сьогодні, брати і сестри, бажаю перший момент. Бачити і розуміти, що кожному з нас після того, як зійшов Святий Дух, живе і Дух Святий, і Пресвята Трійця. І після цього ми не можемо, так як в нас покладене, це початкове божественне, ми не можемо з вами вчиняти по-іншому. Як маленькі боги і як боги, які живуть в родині. Маленькі боги, про які казав Христос і псалмопівець Давид. Це перший момент. І другий момент. Дуже прошу вас, виховуйте дітей саме для неба. Амінь.
Спасибо.